Жодного дня без іноземної делегації. За таким принципом останнім часом намагається жити Прикарпаття. Тільки вчора Івано-Франківськ приймав гостей із Швеції, а вже сьогодні керівники області і міста вітали делегацію з Чеської Республіки. Такі зустрічі, за словами посадовців, це реальна можливість залучити якомога більше іноземних інвестицій у розвиток регіону.
Крім представників посольства Чеської Республіки, на Прикарпаття прибула і солідна делегація бізнесменів з цієї держави. У її складі представники вісімнадцяти фірм, які мають плани щодо співробітництва з українськими підприємцями. Ми до такої співпраці завжди відкриті, кажуть керівники області.
Вся власть, которая действует на территории нашей области, является помощниками инвестору, помощниками бизнесу. И то, что хочу еще раз особенно подчеркнуть, то, что иногда в разговорах было то, что на Украине власть коррумпирована, взятки и так дальше, я категорически это отрицаю. Это, эти разговоры не касаются нашей области. И по этой причине обращаюсь к вам, господа бизнесмены, что если у вас возникают хотя бы какие-то наименьшие трудности, добро пожаловать к нам. Или в областной совет, или ко мне, или к мэру городу, и мы решим все ваши проблемы.
Ми відкриті, ми радо вас приймаємо у себе в гостях. Ми готові докласти максимум зусиль, аби ваша діяльність на терені нашого краю була успішною, була захищеною. Ми з вдячністю пам'ятаємо ті хороші сторінки історії, коли Чехія була а, у, після, у міжвоєнний час а, найкраще налаштованою до України територією, де українська політична еміграція мала можливість повноцінно розгортати свою і політичну, і культурну діяльність. Це те, що нас пов'язує. Я думаю, це та ниточка, яка веде нас спільно у майбутнє.
Західна Україна, за словами гостей, завжди була особливим регіоном для чехів, адже колись наші предки були громадянами однієї імперії. Тому, кажуть, ми тут не вперше і не востаннє, і будемо розвивати співпрацю між нашими уже суверенними державами.
Мы уже вчера почувствовали, когда мы прибыли в город и в регион, что здесь нас ждут, что здесь наши друзья, сотрудники, что все будет отлично. Я сегодня информировал господина губернатора о том, какие приоритеты моей страны. Это региональное сотрудничество и экономическое сотрудничество. А с этого это такой наш принцип. А поэтому мы сегодня здесь.
Після зустрічі гості, згідно з програмою перебування делегації, відвідають ряд підприємств Прикарпаття та побувають у Яремче. Саме тут завтра буде підведено підсумки візиту.